Вітаю вас на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І сьогодні я вирішила от задати таке питання, що важливого мені треба показати сьогодні моїм глядачам. Дивимось. Якщо ви зараз в скрутній ситуації, якщо ви зараз в якійсь такій фінансовій, можливо, кризі, або вам дуже самотньо, або вам дуже важко на душі, такий важкий душевний стан, я хочу вам сказати, щоб ви не переживали, щоб ви не переживали, у вас все налагодиться. Це просто такий період, і він вчить вас мудрості. Ви зараз проходите урок, який вчить вас полюбити себе, вчить вас відноситися до себе з повагою. І якщо ви зараз самотні і від вас відвернулися люди, то ви повинні зрозуміти, що це вам дається час, можливість краще пізнати себе, краще пізнати себе і почути себе зсередини, почути свій внутрішній голос, почути те, що ви приховували багато років від себе, що ви сховали всередині себе. І якщо вам здається, що зараз ваше життя руйнується, фінансів немає, роботи немає, друзі відвернулися, і ви залишилися сама самісінька. Цей досвід дається для того, аби ви стали кращою версією себе. І вам потрібно просто змінити бачення цієї ситуації, розумієте, не зациклюватись на всіх негативних оцих моментах, які трапилися з вами, а більше звернути увагу і якось, знаєте, почати думати, які плюси ця ситуація вам дасть і для чого, знаєте, от запитуйте себе, для чого я зараз в такій ситуації, що я повинна зрозуміти, засвоїти, і щоб вийти поскоріше з цієї ситуації, розумієте? Наприклад, є така, якщо я не можу вплинути на ситуацію, то я повинна змінити відношення до неї, так? От вам потрібно змінити відношення до цієї ситуації. І ви зрозумієте, Наскільки все правильно працює в цьому всесвіті і наскільки вам була потрібна ця самотність, ця така криза, яка, знаєте, от дійсно ставить на коліна людину, і людині здається, що вона вже не встане. Встане. Встане і встане досить такою мудрою людиною, яка буде мати дуже такий великий досвід, багаж знань, з якими вона потім зможе навіть і ділитися з іншими людьми, давати поради людям, які опиняться в такій ситуації. Так, дивіться. І насправді, коли ви подивитеся на цю ситуацію по-іншому, з іншого боку, коли до вас прийде розуміння, для чого з вами це все відбувалося, у вас, знаєте, як відкриється якийсь інший погляд на це все, і ви почнете працювати над собою. Ви почнете працювати над собою, ви почнете міняти себе, ви почнете працювати, і дивіться, і ця праця приведе вас до здійснення ваших мрій. Ви зрозумієте, що ця важка ситуація, яка була дана вам, ці сварки з людьми, зради, конфлікти, це все було для того, щоб розкрити вас, зробити вас такою цілісною, знаєте, от повернути до себе, повернути вас до себе, щоб ви згадали через цю біль, через ці страждання, через ці такі, ну, дуже-дуже важкі і болючі випробування, щоб ви згадали, хто ви є, для чого ви прийшли в цей світ, що ви маєте зробити, розумієте? І це насправді ви почнете робити роботу, від якої будете получати задоволення. Робота буде давати вам можливість здійснювати свої мрії і радіти, радіти життю, радіти і насолоджуватися своєю стабільністю. Дивіться, це буде вихід, вихід з вашої складної ситуації і в нове, в краще. Розумієте?
От що мене Всесвіт покликав вам сказати. Бачите? Хтось зараз знайде це відео, і це буде людина, якій зараз отак важко, яка не знає, що їй робити, і вона запитує себе, ну чому зі мною це сталося, ну чому? А можливо, вже після цього відео вона запитає, а для чого я це проходжу? І вона почне по-іншому дивитися на цю ситуацію, і її життя почне мінятися. Звісно, не сьогодні і не завтра, але по чуть-чуть життя почне мінятися. Давайте ми ще запитаємо в Таро Ошодзен. Для чого? Для чого ви опинилися в цій ситуації? Який урок вам потрібно з цього винести? Який урок вам потрібно з цього винести? Давайте ми подивимося. Бачите? Ви маєте стати зрілою людиною. Бачите, дивіться. Крок за кроком людина дозрівала до своїх якихось знань, до своєї мудрості. Розумієте? Так, терпіння. Ви через терпіння йшли до своєї зрілості. Дивіться, як цей місяць, бачите, росте, як він йде на спад, як він росте. Це все, на все це потрібен час і терпіння. Ви через своє терпіння, через такі моменти, коли вас від ваших думок закипали мозги, коли вам здавалося, що я не знаю, що мені робити, я не знаю, як мені вийти з цієї ситуації, я не розумію, чому до мене так відносяться люди, я не розумію, чого мене там звільнили з роботи, я не розумію того, я не розумію того. Оці всі моменти вам просто закипали мозги, у вас просто було таке відчуття, що все, я не можу. Але виходу у вас не було, ви змушені були в цій ситуації варитися і через період такого терпіння, через період обдумування, через період висновків, які ви зробили, ви дуже сильно виросли, ви стали такою зрілою людиною. Дивіться, в якому стані ви були. Бачите? В якому стані ви були. І коли ви вже от пройшли ці всі етапи, ви собі так подумали і порівняли, яка я була до того, і яка я стала зараз, наскільки я насправді подорослішала, наскільки я насправді стала сильною і зовсім іншою людиною.
І знаєте, оця карта зрілість, от бачите, як яблучка достигли, які вони красиві. Але знаєте, щоб це яблуко виросло, йому ж треба пройти цілий такий етап, так само, як от і, наприклад, місяць, правда, від повні до спадання і від росту до повні. Так само і ви проходили такий важкий період для того, щоб дозріти. І ви вже також на періоді такого вже дозрівання, і скоро ви підете в своє нове життя з новим досвідом. А яке буде ваше нове життя? Боже, як класно. Дивіться, яке буде ваше нове життя. Ви зрозумієте, що ви не така, як всі. Ви зрозумієте, що ви не стадо. Ви зрозумієте, що я є особлива людина, я є особистість, і в мене є своя думка, і в мене є своє бачення цього світу. І не потрібно думати так, як всі, не потрібно поступати так, як всі. Я є особистість, і я є людина, яка має свою думку. Ви не будете більше робити так, як роблять інші. Ви не будете переживати, що про вас скажуть інші. Ви будете обирати свій шлях, ви будете прислухатися до себе. І через це ви будете відрізнятися від всіх. І ви це приймаєте. І через то вам прийдеться почати, дивіться, порожня карта. Вам вже своєю мудрістю, подивіться, це є карта Ієрофанта, от він є, і тут є, але тут пустота вже, пустота. Ви вже своїм досвідом готові почати нове життя, життя з чистого аркушу. Ви вже розумієте, що ви пройшли такі уроки, які завдали вам багато болю, які вас, знаєте, ви вже зрозуміли, що ви жили раніше в такому вузькому світі.
В вузькому світі ви нічого не бачили. Ви не мали своєї думки. Вас, знаєте, от в рамки зажали, і ви в тих рамках сиділи. Подивіться, як вам було там некомфортно, як вам було там важко, і як вам було там тісно. Тому що ви людина дуже така творча, у вас є дуже багато цікавого, у вас дуже багатий внутрішній світ, але він був закритий. І через це сама доля, Всесвіт поставив вас у цю ситуацію, поставив вас на коліна, щоб ви через цю біль прокинулися, щоб ви через оці якісь несправедливі моменти, знаєте, коли ну справді вже безвихідна ситуація, щоб ви, опинившись в цій ситуації, згадали, що ви є людина, яка бачить цей світ по-іншому і яка розкриється для цього світу по-іншому. І ви почнете своє життя по-новому, своїм досвідом ви почнете на цьому чорному полотні малювати нову картину свого життя. І ви зрозумієте, в яких рамках ви жили, як ви не могли себе проявити, і ви навіть не знали, що ви можете себе проявити, тому що ви були настільки задавлені тими рамками, що ви не мали можливості розкрити себе і показати себе якось. І бачите, і це така ваша буде трансформація. Ви пройдете цей шлях, і ви дійдете до радості, ви будете насолоджуватися кожним моментом цього життя. Ви будете... Боже, я <laughs> починаю плакати. Ви будете радіти дощу, ви будете радіти сонечку, ви будете радіти всьому, тому що ви будете знати, що життя прекрасне. Життя прекрасне, його треба цінити. І в будь-яких моментах бути вдячним Всесвіту за все, що з нами відбувається, тому що все, що з нами відбувається, нам потрібне. Я дуже рада, що в нас такий получився глибокий розклад, і я бажаю вам не здаватися, тому що у вас все вийде. Цей шлях вам потрібен. Це для вашої зрілості, для вашого росту. І коли ви себе потім порівняєте, якою ви були і якою ви стали, ви будете просто в захваті, розумієте? Ви будете насправді дуже цінити, дуже любити своє життя і будете насолоджуватися кожним моментом. І я дуже-дуже сильно вірю в вас, що ви дійдете до цієї радості. <laughs> Я впевнена в цьому. От, і все тоді. Люблю, цілую вас. Бувайте!